Так, всім доброго дня. Є на продаж отакий нульцевий карбюратор 21053-20 з дифузорами 23-24. Повністю в оригіналі. Новий, з коробки, є до нього коробка. Я поставив сюди заглушку, так як вони йдуть на класику, те, що треба. На двигун 1.6 вообще в ідеалі на Жигулі. Можна і більше при великому желании. Ну, він повністю новий, в оригіналі. З коробки розпечатаний, я його історію не буду розказувати. Довго він у людини пролежав. З нього тільки забрали електромагнітний клапан, йому треба був. А так він повністю в ідеалі, нульцевий. Я його акуратненько поставив, подкладочки сюди, щоб не поцарапати, щоб не казали, що я там такий пересякий, там поцарапав, він там стояв. Да, я його поставив, перевірив, щоб ви понімали. Ну. Зараз покажу, як він працює. Він повністю новий. Фотографії я потім приложу. Ой, я не газу теж ж нічого не даю. Робить він добре. Ніде нічого не капає. Подсос работає. Машинка, правда, гаряча. Я його провірив. Работа ідеальна. Поставили і поїхали. Повністю нульцевий карбюратор. Там мені хочете, пишіть, кажіть, що ти його вже поставив, він не новий. Та ні, я його провірив, і я тепер впевнений, що 100%, бо він у людини довго пролежав. Новий, новісінький. Кому треба, 53-20, оригінал, даазовський. Ціна його 5000. Вот такі діла. На класику. То, що надо. Звертайтесь, кому може що надо. Винт качества реагирує, можу вам показати, кому интересно. Все работа. Ну, я не хочу більш нічого крутити, тут вертіть. Я його поставив, перевірив, поставив заглушечку, я ж кажу, бо електромагнітного клапана не було. Ну, в людини він довго пролежав. Так він новий новісінький. Фотографії я приложу, коробка до нього є, все є. Ніде не капає, ніде нічого не тече. Все, звертайтеся, 5000 гривень, і він ваш. Все, удачки, фотографії зніму, пофоткаю, виставлю.